Так, а я щось не поняла, а чого це сидимо? Що чекаємо? Дойшло нарешті. Ви ж сидите, чекаєте нове відео від Петрук Агенції, правда ж? Ну, все, тоді вмощуйтеся зручненько, подивитеся відео і гайда до роботи, бо свята якби то наближаються. Привіт-привіт, Петрук Агенція в ефірі. О, біжить мій Олексійович. І хотіла лише вам сказати, поки Олексійович пішов у ветаптеку за кормом для своїх малюків, та я вам відео зніму. Але він же ж мені ніколи не дасть з вами поговорити, бо йому треба зразу мене. Вакцина Сердосан для наших поросят, бо в нас поросята народилися. Премікс для курочок, бо, повірте, два яйця в день на п'ятдесят курей – це, <laughs> це удар нижче пояса. І макарончики для наших поросят, бо якось так вийшло, що їх вистрілила наша буча дуже багато. І бачимо, що вона не справиться із такою кількістю на, на старості років, бо це в неї вже якийсь там п'ятий чи шостий опорос, і її, її вони вже, скажімо так, напрягають. Тому почали сьогоднішню нашу поїздку із ветаптеки, з найголовнішого. А далі побачите. Так, звук генераторів на фоні. Сьогодні п'ятниця, базарний день. Світла, понятно, що немає, виключене. Генератори працюють, а ми йдемо в магазин. Ну, я думаю, що в Бершаді всі його знають. Називається він Second Hand. А знаєте, чому ми туди йдемо? Бо в нас в Олега дуже немає штанів таких робочих. І ми вже ходимо, ходимо туди, ходимо, ходимо туди, щоб щось придбати, якісь штани такі нешкідливі, і не можемо знайти. Ніколи ми не можемо на них попасти. Тому зараз теж йдемо туди. Якщо щось знайдемо, я обов'язково вам покажу. Сьогодні, звісно, дорого. Бажано туди ходити у четвер, бо це останній день вже розпродажа. А сьогодні дорого. Але якби ж воно було, то що нам там треба. Бо дуже в нього з цим проблема. У нас одні лише тільки білі костюми в шкафу після школи полишалися. А в такому ж свині не люблять, щоб приймали. Ось тут він знаходиться, цей магазин. Ось ми сюди йдемо. На дворі такий ляє дощ, що це щось страшне. Ви собі навіть не уявляєте, просто злива, злива зливенна. І я прийшла вже в люкс взяти борошно на вареники. Мені треба взяти приправу.
Приправу. І мені потрібно взяти желатин. Бо вчора зварила холодець, желатин використала. Оце такі в мене, отакі в мене покупки. Е, не знаю, що мені там ще, що мені там ще треба. Ага, мені треба зараз ще купити шоколадку, бо нам треба заїхати зараз з вами ще в одне містечко. Так, хочу взяти ще кукурузи. Оця така вчора відкрила на салат, така непогана. Кукурузки. Так, піду візьму буханку хліба. Так. Так, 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 сказав кулемет. Буханку хліба. О. Е, так, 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 так. Ну що ж, шоколадочка, шоколадочка, моя шоколадочка. А що ж мені взяти? З карамелькою взяти. З карамелькою. Хай буде з карамелькою. Так. Яся просила якогось печива їй взяти. А якого я їй можу печива взяти? Вона така в нас дівчина вибаглива, що навряд я її тут чимось можу здивувати. Багато різного, але такого, як вона любить, такого якраз і немає. Щоб були і горіхи, і згущене молоко. Так що, так що буде без печива. Є булочки напечені. Буде без печива наша Олегівна. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Треба взяти шматочок, шматочок сиру. Ой, шматочок сиру, шматочок сиру. М-м, всі якісь такі великі. Ті великі, ті малі. Ну, щось зараз я, щось зараз я виберу. О, є ось тут такий маленький шматочок. Порозбирали. Ось такий візьмемо. Вона любить собі бутерброди плавити. Так.
Мідії, мідії. Це вже все відкладемо до свята. Все, ага, мені треба ще взяти жареної гречки, бо мають же ж хлопці приїхати, як закінчиться. Як закінчиться дощ. Тому беремо з жареної гречки. І вчора ми вже доїли сметану, то треба взяти ще сметани. Є сметана, так, макарони у нас є. Ми не рибні, тому рибу ми проходимо. Ой. Ідемо далі, візьмемо дріжджі. І візьмемо духмяна хата. Я їх щось більше люблю, чим, чим ті звичайні, але які є, такі є. Не столь важно. Так, бринзи немає. Тому йдемо, візьмемо бринзу таку, що мастити. Ось таку Яся завжди собі бере. Так, бринза є. І ще мені потрібно якісь ще сосиски чи, чи варена ковбаса. Щось мені таке потрібно взяти. Сама не знаю, що. Така, щось, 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 щось. Щось, щось, щось. Ну, коротше, зараз я тут щось пошукаю і щось обов'язково виберу. Так, ми припаркувалися в Кенді-барі в Бершаді. Ви щоб розуміли, на дворі такий лє дощ, що це прям щось страшне. Олег пішов зняти готівку, бо ми зайшли в магазин, хотіли Ясі купити ботинки. Бо вона ж у нас в туфлях і в кросовках, а там треба тільки готівкою розраховуватися. У нас готівки не було, він пішов до банкомата зняти готівку і зайде, візьме вже ті ботинки і прийде, поп'ємо якоїсь кави, бо ноги мокрі, взуття мокре, все мокре, на дворі прям сплошний потоп. Ну, прогноз, скажімо так, нас не обманув. Я поки паркуюся на диванчику і поки пошарюся по інтернету. Приїхав?
Ні, не переїхав. А треба було переїхати.
Так, лабутени є. Ти чек взяв хоч?
Да, все время.
Лабутени є.
Показую. Ось такі лабутени. Не знаю, чи, чи зайдуть, чи не зайдуть. Розмір тридцять сьомий. Ну, такі. Ну, такі, скажімо. Нормальні. Не знаю, як вони там будуть носитися, але стільки, скільки вона ходить, то, то піде. Так, іду, зроблю замовлення, будемо пити кавочку. Так, поки готується наше замовлення для маленької дівчинки Миколайчик. І для маленької дівчинки така лялючка із заюю. Вона там, бідна, сидить, пари там вчить, дистанційне навчання. Ну як же ж, як же ж приїхати додому без подаруночка? Скільки б не було років нашим дітям, вони все одно у нас діти і все одно чекають подаруночків від нас. Олегові принесли вже його замовлення. У нього сьогодні чизкейк, американо, у мене лате і якийсь торт такий, щоб не дуже-дуже солодкий, там вибрали з лімоном і з, і з малиною. Зараз будемо дегустувати. Я думаю, що він повинен бути смачний. Та й що кава, Олексійович, вдома смачніша?
Ну, конечно.
А якщо ще Альонка зробила, да, то тоді взагалі.
Да. Лучше нашої кави домашньої немає ніде.
Да, ми завжди беремо львівську. Не знаю, де в Львові є кавові плантації, мій.
Є, є.
Є?
Там на полонині багато чого є.
Плантації таких, да?
Угу.
Але ми завжди беремо львівську. Вона, ну, жога від неї не пече тоді. Не треба пивом запивати. Так що така вона нам сма- засмакувала.
Угу.
Так, мені принесли вже мій тортик. Я вже його попробувала, закуштувала. Ну, такий непоганий, хочу вам сказати. Як на мій смак, байдуже. Зараз будемо частуватися. Так, хто бачить локацію, впізнає. Ми з Бершаді перебазувалися у Гайворон. Нові боти вже в Ясі на ногах. У нас появилася наша третя, Олексійович, всі на місці. І ми приїхали в Гайворон в Моллі з'їсти смачної їхньої піци. Так як сьогодні вже у нас день гуляння, тому ми перебралися до Гайворона. Так, покажу вам, ну, слово паразит присутнє. Ну, це ж пароль, що це я. Е, Гайворон потопає від дощу у воді.
Але ми знаходимося в дуже гарному такому теплому місці. Ми колись у них святкували свій, е, ну, наш з Ясією день народження, але ми були тоді днем і дуже швидко, бо в нас е, робочі поїхали, не було просто, обід був, а вечері вже не було. Тому ми вирішили сьогодні з'їздити теж сюди. Дуже в них тут, е, мені подобається то, що тут е, стіни із е, вікон, <laughs> що все бачиш, що дуже так динамічно.
Все, все видно.
І гарний інтер'єр, бо мені подобається, що тут м'які крісла, м'які сидіння. Ну і, в принципі, плюсів у них тут багато таких, з чого варто сюди поїхати. Хто не був, то можете, можете е, поїхати подивитися. Стеля така в них тут гарна. Оці ящики такі.
Донечка вон до нас сидить красуня.
А, донечка, да, в нових, в нових е, шкретах. Так, е, наш гастротур продовжується, нам принесли уже наші страви. Яся ще сьогодні нічого не їла, вона вже прийнялася пробувати картопельку, яку вона замовила. Ми чекаємо ще м'яса. На жаль, піци вирішили ми брати не будемо, бо купили Ясі в люксмаркеті піцу. Тому е, сьогодні будуть суші і буде картопля. Ну, ми ж люди з села, нам треба, щоб була картопля і м'ясо.
Балаболя.
Да, отже, вечір наш продовжується. Хто хоче їсточки, робіть собі бутерброди, робіть собі чайок і вже вечеряйте, бо вже на дворі майже ніч. А ми з вами на сьогодні будемо прощатися. Гарного вам вечора. Не забувайте, що попереду у нас різдвяно-новорічні свята. Нехай вони пройдуть для вас тепло, мирно, спокійно, весело і по-домашньому. А ми будемо з нетерпінням чекати в гості наших любих, милих, дорогих топішат, бо ми за ними дуже-дуже уже засумували. І сподіваюся, що вони все-таки приїдуть, що в них вийде приїхати до нас, з нами розділити радість народження маленького Ісуса. Да, Ясь?
Да.
Пока-пока!
Пока-пока. Пока-пока.